Гірські курорти Львівщини стануть центром зимового відпочинку. У цьому переконаний очільник області. Михайло Костюк інспектував сколівські курорти. Вердикт – треба модернізувати.
На лижі, снігу в горах вдосталь, власники гірськолижних курортів кажуть, ціни не кусаються.
Ціни по Славську не відрізняються між собою, на різних горках однакові. Значить, і я думаю, що вони будуть коливатися в межах 100-150 гривень.
Тих, хто займається гірськолижним промислом, дедалі більшає. Відтак, аби залишитись на плаву, потрібно йти у ногу з часом. І тут не обійтись без інвестицій.
Не може бути, щоб в якомусь місці розвивався комплекс, і він сам по собі був цікавий. Ні, такого вже зараз нема. Світ глобалізований. Ви бачите, ми сьогодні з вами поїхали в одне місце, в друге, в третє, і скрізь бракує одного – взаємодія, планування розвитку і створення умов, які своєю наявністю будуть запрошувати відвідувача.
Наразі у горах лише поодинокі відпочивальники, а наплив туристів очікується вже 20 грудня. У Сколівському районі вибір для лижників величезний.
На сьогоднішній день на території району є 5 канатно-крісельних доріг, 29 бугельних, 30 гірськолижних трас. Тобто ми сьогодні маємо такі 5 зон на території району, які дуже добрі для розвитку гірськолижних видів спорту.
Щорічно львівські курорти відвідує близько 300 тисяч туристів. А щоб погані дороги на Славськ не відлякували туристів, вже з наступного року цю проблему будуть вирішувати. Інна Тафійчук, Андрій Сладков. Новини.